Ми щасливі, що люди до нас їдуть, каже директор із перспективи та розвитку компанії «БТУ-Центр» Валентина Болоховська, зустрічаючи гостей. чотирнадцятого березня вони з'їхалися до Ладижина на ювілейну вже п'яту науково-практичну конференцію, аби поділитись досвідом застосування біотехнологій та дізнатись про новинки в цій галузі.
Я такий сьогодні сказала термін «біотехнологія без границь». Тому що сьогодні ми бачимо, до нас люди їдуть із зарубіжжя ближнього і дальнього. Ми працюємо зі всім світом. Препарати зарекомендували себе гарно, ми постійно в розвитку, ми приготували новинки, ми ділимося досвідом. Вже так вибирали, що показувати, тому що дуже багато напрацювань. Хотілося б показати найбільш цікаві моменти.
п'ятнадцять років компанія «БТУ-Центр» на ринку біотехнологій. За цей час її науковцями проведено понад сто п'ятдесят польових дослідів. Підприємство має на сьогодні сорок вісім патентів. На зібранні фахівці БТУ-центра представили свої новинки. Це два препарати. Перший – «Органік Баланс». Це така собі вакцина для рослин, можна сказати, ноу-хау в галузі біотехнологій. Адже «Органік Баланс» спроможний повернути рослину до повноцінного життя за будь-якого стресу, приміром, у період виходу із зими, на стадії кущення чи в умовах різких перепадів температур.
Там покращена концентрація, збільшена мікроорганізмів, збільшена концентрація біологічно активних речовин. І навіть є біологічно активні речовини, які ми туди вперше додали. Це полімери або протектори, які захищають мікроорганізми під час застосування.
«Органік Баланс» сприяє покращенню фотосинтезу та підвищенню якості продукції. І на відміну від багатьох інших біопрепаратів, його можна вносити і в сонячну днину.
Цей препарат має в своєму складі, по аналогії з вакцинами для тварин або людини, клітини неживі або частинки клітин, які мають імунни, імунну реакцію, тобто вони краще визивають, утворюють імунітет у рослини. Це вже не секрет, доказано, що у рослини є імунітет, як у любої живої істоти.
Друга новинка – «Органік Баланс» для деструкції. Його рекомендують за технології ноутіл, а також стріптіл та традиційної. Цей препарат містить у собі підвищену концентрацію мікроорганізмів та їхніх активних метаболітів, пригнічує патогени та нейтралізує фітотоксини. Загалом конференція була насичена інформацією. Виступали фахівці БТУ-центра, науковці та аграрії. Останні розповідали про свої результати застосування технологій від цього виробника. Тішить селян можливість отримувати більше продукції кращої якості. Прибавка врожаю, залежно від культури та технології, в інтегрованих системах захисту складає у виробничих умовах від п'яти до двадцяти семи відсотків.
А овочеві культури додають у врожайності аж до сорока трьох відсотків.
Фермерське господарство Марухно, це Немирівський район Вінницької області. Там анушка, всім відома соя, анушка, рання соя дала плюс півтони. І це просто одна обробка по вегетації. Чим мені подобаються біокомплекси на бобові культури: засуха, не засуха, кислотність, не кислотність ґрунту, все одно ми матимемо гарну прибавку врожаю, незалежності, чи є вода, чи немає води, чи були дощі, чи не було дощів, все одно ми маємо і підвищення протеїну, і підвищення врожайності на чотири-п'ять центнерів, що вже перевірено часом.
У фермерському господарстві «Геркулес» біопрепарати застосовують на всіх культурах, які вирощують. Керівник каже, засоби від Б Т У-центра не просто доступні за ціною, вони не дорожчають навіть за нинішніх умов.
Те, що мене от минулої ос- осінню вразило, е, дія, ми обробили екостерном, це деструктор стерні, соняшник стерню. Е, І потім через деякий час я зайшов на це поле, не зрозумів, ідеш як по, по вата, як вата. Я тоді взяв за, е, за соломину соняшника чи за стебло, його чіпаю, а він, ну, як вата, м'який-м'який. Тобто пройшла руйнація стебла досить швидко. І взагалі тоді вже це поле стає швидко придатне для посіву наступної культури.
А ще Віктор Васильович не приховує свого здивування щодо високої дієвості біологічних інсектицидів. У це важко повірити, але на капусті, приміром, такі інсектициди знищують приблизно дев'яносто відсотків ріпакових і капустяних біланів, капустяної молі та майже стільки ж совки. А приріст урожаю на капусті складає п'ятдесят відсотків. У товаристві «Нібулон» біопрепарати вперше застосовували торік на озимині і тепер мають показовий результат.
Пшениця в кущині, ну, додала один-два пагони в зале- ну, в порівнянні від контролю. Це в залежності від е, сроків посіву і від густоти. Це доволі гарний результат, тому що добитися одного продуктивного пагону на одну рослину — це дорого коштує.
Працівники однієї з найпотужніших компаній Російської Федерації на ринку засобів захисту «Росагрохіма» препарати Б Т У-центра реалізовують уже тривалий час і відзначають підвищення попиту на них.
Бактериальные препараты производства БТУ-центра показывают действительно высокую стабильность, даже в условиях там высоких температур, отсутствия влажности и тому подобное. То есть как бы их формуляция, которую делают они, она содержит большое количество, помимо живых, еще и бактерий, так называемых спящих, да, то есть и продуктов жизнедеятельности бактерий, собственно говоря, что позволяет достигать максимум эффективности от препаратов, мне кажется, в любых условиях, в любом, в любой точке мира.
Науковці ж наголошують, ніякої шкоди препарати Б Т У-центра не приносять ні людині, ні природі.
Термін застосування у них практично не обмежений. Їх можна застосовувати за три дня до збирання урожаю, навіть у деяких за один день. В зв'язку з цим і токсикологічні дослідження, і всі науковці впевнено стверджують, що застосування біопрепаратів не мають негативного впливу як на навколишнє середовище, так і на якість сільськогосподарської продукції.
Незамінним помічником препарати БТУ-центра стають і для садоводів. Федір Каленич у цій галузі п'ятдесят років. Каже, з паршою без хімії не впоратися. Проте в інтегрованих системах з біопрепаратом «Екостерн» виходить чудовий результат. Господар отримує більше врожаю, якість якого покращена, і при цьому він відчутно економить.
Ми звернули увагу на Екостерн тому, що якщо з допомогою цього біологічного препарату можна знищити, ну, будемо казати так, величезну масу, що залишається після збирання зернових культур на полі, бо колись її використовували для тваринництва і так далі, а зараз це обмежено, соломи багато залишається, стерня залишається після комбайна. А особливо нас зацікавило те, що кукуруза, яка також залишається в полі, бадилля, і особливо соняшничиння, то якщо біодеструктор може знищити оту масу, то чому він не здатний е, певну таку послугу добру садівникам справити е, з метою знищення субстрату, на якому зимують різні збудники хвороб, але в першу чергу найбільш небезпечна збудник парші яблуні. Я вже впевнений у тому, що цей біологічний препарат можна включити в систему інтегрованого захисту яблуні не тільки від парші, в першу чергу проти від парші, а також і від інших хвороб, збудники яких зберігаються на цьому ураженому листі.
Інститут сільського господарства Полісся уже три роки досліджує методи зниження собівартості зелених кормів. Його науковці кажуть, азотофіт і фітоцид має ряд переваг над подібними біопрепаратами інших виробників, що працюють на українському та зарубіжному ринках.
При настанні довготривалої посухи, коли йде увядання рослини, ми проводимо листкове підживлення цим препаратом фітоцид, відновляємо ріст рослини і маємо максимально високу продуктивність. І ще одна особливість, яку ми відмітили за ці три роки, за рахунок використання препарату фітоцид ми зняли можливість і необхідність використання мінерального азоту, що для такі, взагалі для виробника дуже важливо, а особливо на дерново-підзолистих ґрунтах, тому що мінеральний азот ще більше збільшує кислотність, фітоцид навпаки. І за рахунок того комплексу, який включений в ці препарати, навпаки йде не закислення ґрунту, а ми переходимо до нейтральної реакції. Це дуже важливо сьогодні, коли немає енергетичних ресурсів і немає можливості в господарстві закуповувати навіть вапно і проводити вапнування. Цінова політика дуже низька і як приемлема для любого кармана, так сказати, для любого кошелька.
І при цьому збір з гектара кормового білка підвищується на двадцять-тридцять відсотків, а протеїну в кормових культурах на тридцять шість-сорок п'ять відсотків. Тож препарати БТУ-центра стають у нагоді всім, хто займається сільським господарством. А оскільки розібратися, чого і скільки треба господарникам складно, на допомогу приходять спеціалісти цієї компанії.
Все треба приміняти в комплексі, починаючи від ґрунту, далі йде у нас обробка насіння, від насіння вже по вегетації. У нас навіть є препарати, той же самий фітоцид можна примінити для обробки складських приміщень, для обробки тари, для зберігання овочів, фруктів, навіть бобових культур у нас були також досвід є по використанню. І ось таким чином від мала до велика, від ґрунту, починаємо з основи з ґрунту і вже безпосередньо до зберігання плодів.
Загалом чудові результати технології БТУ-центра забезпечують на всіх культурах, особливо в інтегрованих системах. Значно підвищується вміст клейковини у зернових, протеїну у зернобобових, зростає цукристість буряків, підвищується олійність соняшнику та ріпаку і навіть примножується кількість вітамінів в овочах, а вміст нітратів при цьому падає.
Коефіцієнт засвоєння мінеральних добрив складає тільки тридцять процентів. А е, ті ж біопрепарати е, коефіцієнт засвоємості підвищують на п'ятдесят процентів. Тому можна менше вносити мінеральних добрив. Це вже економія коштів. Можна отримувати потім, е, насіння не завжди буває гарне. Є бактеріози зараз поширені. І якраз при протруєнні насіння в доповнення хімічним протруйникам дуже гарно працюють біопрепарати. Це їх комплексна дія.
На запитання, що найбільше вражає у результатах, директор із перспективи і розвитку БТУ-центра Валентина Болоховська відповідає.
Більше мене вразив Михайло Григорович Живега, який сказав, що маючи урожайність більше десяти тонн кукурузи, при застосовуючи деструктор, він чітко побачив, що де більше було деструктора, там більше в нього була урожайність і що в нього взагалі не було хвороб. Це мене вразило, що в нього не було ні совки, ні е, тої ж е, сажки. Тобто він взагалі не застосовував фунгіцидів і інсектицидів при вирощуванні кукурузи, маючи дуже гарні врожаї. І що по погодних умовах він зекономив сто п'ятдесят кілограмів селітри, тобто він її просто не вніс. Але застосовувавши деструктор і біопрепарати, він мав дуже гарний врожай. Розумієте, це мене вразило.
Деякі фермери кажуть, я беру ваші біопрепарати, хоч і не хотів раніше, по якій причині? Ваші, каже, біопрепарати – це приправи, це кетчуп, це майонез, гірчиця до того самого шашлика. А м'ясо саме без шашлик, без приправ, ти без спецій ти багато не з'їсиш. Так що Приправляйте свої поля біопрепаратами Б Т У-центру.
Тож міф про те, що екологічно чисте – це дорого, спеціалісти та виробничники вперто заперечують. І навіть якщо хімічні препарати і вносяться разом із біологічними, дози їхні мінімальні і вплив на організм людини та довкілля практично відсутній.